Десятирічна Олена Монастирьова відточує точність та якість ударів. Нещодавно вона стала дворазовою чемпіонкою світу з кікбоксингу, що проходив у Мюнхені. Юна спортсменка виборола дві золоті та одну срібну медалі, а ще отримала пояс чемпіонки світу як найкраща серед спортсменів, незалежно від вагової категорії. Олена у спорті із чотирьохрічного віку. Вона займається акробатикою, тхеквондо та танцями на пілоні, а рік тому прийшла на кікбоксинг.
Саме тому, що вміти постояти за себе і постояти за молодших.
За цей час дівчинка вже виборола призові місця на змаганнях обласного рівня та стала чемпіонкою України та світу з кікбоксингу. Вона говорить, для цього необхідно.
Просто багато тренувань і бути впевненим в собі.
Підтримують Олену її батьки. Мама дівчинки Ірина Монастирьова говорить, із всіх видів спорту у її доньки на першому місці є кікбоксинг.
Вона стала більш впевнена в собі, більш організована стала.
Пані Ірина зазначає, за успіхами у спорті стоїть величезна робота, необхідно допомогти дитині правильно спланувати час для інтенсивних тренувань та підібрати правильне харчування.
Батьки, як і психологи, працюють з дитиною, дуже потрібно якось це нервове навантаження також погашати, якісь там поїздки на природу, зустрічі з друзями, з подружками. Це обов'язково, щоб якесь також було перезагрузка, не тільки навантаження в плані тренувань.
Тренує Олену заслужений майстер спорту України Володимир Сотін. Він говорить, головне побачити та зрозуміти, чого хоче дитина.
Дитині не треба змагання, а тренер буде давити, казати: ні, ти маєш їхати і битися, виступати. В цьому не буде смисла. І так от, як було в мене, наприклад, я дуже хотів виступати, а тренер не возив. І в ітогі вийшло так, що десь, ну да, має бути баланс бажання і можливості тренера допомогти.
Олена Монастирьова майже не має вільного часу, але їй все подобається. Вона вчиться на відмінно та не планує покидати жоден вид спорту. Зараз продовжує готуватися до наступних змагань.